Ти розумієш, що твоє життя тільки йде вперед, і починається війна. Війна дуже змінила орієнтири. Я почав працювати над українським ринком, ми почали працювати з артистами, але вийшла така не дуже приємна ситуація. Пісні купувалися, артисти писали пісні, ми працювали, ми дороблювали їх, але ніхто чогось не випускав. Дуже багато пісень, дуже багато енергії, яку ти вкладаєш, ти віриш, ти хочеш, ти робиш дуже маленькі умови, але ти хочеш, щоб ці пісні вийшли, вони не виходять. І ти втрачаєш все це, що робиш, просто в стіл. Круто? Ні. І тоді я зрозумів, що потрібно щось змінювати. Я знайшов артистів, які були готові співпрацювати, і ми робили 360. Ми випускали, ми рекламували, ми хотіли. І тоді я почав бачити, як мої мрії почали здійснятися. Бо пісні виходять, люди їх слухають. Багато коментарів, що це допомагає іншим. І я зрозумів, що я саме на своєму місці. Тому хто я? В минулому репер, потім автор, хоча зараз я автор. А зараз я менеджмент, а можливо, просто все в одному. Я людина, яка не просто захотів бути менеджером. Я пройшов шлях від артиста до студійного працівника, який не розуміється ні в лейблах, ні в менеджменті, ні в таргеті. Але для того, щоб був результат, мені прийшлося це вивчити. Тому, якщо ти хочеш, щоб ми стали командою, напиши мені в особисті. Я тут, я допоможу тобі.